Вам ось так видно? Дуже зручно вам? Ну, дуже і добре.
Реальна можливість швидко та зручно пройти медичне обстеження, зробити кардіограму, перевірити зір, отримати консультації спеціалістів – це те, що дає громаді реалізація програми «Доступна медицина» благодійного фонду «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка.
Ось пішли люди всі до врачей, попровіряються. А як же? То ходять чи не ходять туди, тут уже йдуть, бо в селі в своєму.
У кожному населеному пункті між лікарями і пацієнтами налагоджується взаєморозуміння. Люди вдячні благодійникам за їх роботу, а медики за надану можливість допомагати.
Люди дуже хороші, щирі, дуже поважно до нас відносяться, стоять гарно в черзі, тобто ніхто не лізе один поперед другого, дуже чемно, дуже шановно <laughs> такі.
Лікарі дуже гарні, хороші такі всі.
Благодійники тісно співпрацюють з місцевими лікарями, адже подальший догляд здійснюють саме вони. Тому кожен пацієнт після огляду отримує на руки лист з рекомендаціями.
Окрім того, ми ще залишаємо, у нас є спеціальна така форма, перше виявлені хворі. Якщо ми дійсно буває, що вперше щось виявляємо, то ми залишаємо той список, його вже передають там в місцеву поліклініку чи амбулаторію.
Важливість догляду за своїм здоров'ям розуміють всі. Турбує можливість робити це регулярно та зручно.
Хорошо. Только надо почаще. Не один раз, а надо каждый год. Спасибо, это да, спасибо.
У селах Количівка і Рудка Чернігівського району минулими вихідними працювали гінеколог, педіатри, терапевти, офтальмологи, невропатолог, мануальний терапевт. Всі маленькі пацієнти, а також діти з багатодітних родин отримали подаруночки.
Как многодетной семье мы вам небольшие подарки. Но детей надо привести к педиатру обязательно, да, чтобы их осмотрел доктор.
Люди з особливими потребами мають змогу отримати необхідні засоби реабілітації.
Попробуем такую программу сделать на всю область э, и посмотреть, сколько этих нужно колясок, и обеспечить всех нуждающихся колясками.
Ну, коляска, коляска подходит.
Вот. В рамках этой, в рамках всей программы.
Охорона здоров'я – це система, а отже й допомога цій галузі має бути послідовна та продумана.
Получили мы в начале еще года медикаменты для четырех ФАПов и для амбулатории. И по сегодняшний день мы этими медикаментами пользуемся. И получается, благодарим мы медики, но и больные же очень благодарны.
Реалізація програми «Доступна медицина» триває. Цими вихідними лікарі-благодійники знову працюватимуть у обласному центрі у стінах Чернігівського центру професійно-технічної освіти номер шістнадцять.